Це прейскурант на попередню консультацію. Тримайте. Всі інші це стандартні форми і бланки, як завжди.
Режисерка Дар'я Подколзіна розповідає, п'єса їй сподобалась через те, що розкриває соціальні проблеми сьогодення.
Автор Михайло Хейфець в своїй п'єсі він зазначив жанр, такий піджанровий заголовок комедія в жанрі соціальна утопія. Я в своєму задумі ближче схиляюсь не до утопії, а до антиутопії. Тобто прагнення не до порядку, а до свободи.
Раніше в мене нікого не було, але тепер дівчина.
Ярославу Савченко 19 років. У театрі працює з березня цього року. Це його перша головна роль у театрі.
Материал вообще сам по себе очень крутой, и там можно разойтись и прям очень хорошенько раскрыться с разных сторон. И режиссер, ну, очень хорошо подходит и подбирает слова, которые нужно, и ты понимаешь ее с полуслова.
Хіба не вірите в кохання з першого погляду? Кохання. Так. Не існує такого юридичного терміну, як кохання. Затям.
За словами Діани Данилюк, грати просто, бо її героїня дуже на неї схожа, тому грає майже саму себе.
Это абсурдная пьеса, и, может быть, это наше будущее, а может быть, и нет. Но самая главная тема, как по мне, так это что любовь все победит.
For strangers in the night.
Прем'єру вистави запланували на 19 червня. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.